Начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін говорить про те, що у Куп'янську на Харківщині знищили російський десант і ворог не закріпився. Від учора були повідомлення від Генштабу Збройних сил України про те, що росіяни намагалися прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку, навіть переводягалися в форму Збройних сил України. Deep State повідомляв про те, що росіяни увійшли до Куп'янська і навіть висадили десант. Збройні сили частину особового складу знищили із технікою. І от е, інформація від Deep State була, що частина окупантів розбіглася по будинкам. Так от Бєсєдін, відповідаючи і характеризуючи ситуацію станом на зараз, говорить про те, що та частина окупантів, яка розбіглася по будинкам, вона була знищена. І ситуація станом на ранок на цей час у Куп'янську контрольована. Як ви прокоментуєте події от буквально останньої доби на Куп'янському напрямку і безпосередньо у Куп'янську?
Ну там же ж треба обставини, при яких це сталося. Там, от це головне. І, до речі, аналітики з Deep State звертають увагу саме на це. Справа у тому, що знов російське, російське командування чітко знає місце і час проведення ротації наших військ. Там провели ротацію, люди попали на позиції, там лісова місцевість, ліс дуже така складна, і де знаходиться ворог, де знаходяться суміжні підрозділи, де знаходяться ці позиції. Поки вивчали цю обстановку, росіяни в походному порядку, тобто колоною, спокійно по трасі доїхали аж до Куп'янська і там почали розгортатися. Їх тільки на підході до Куп'янська їх вже помітили, і там одна М Т Л Б підірвалася, а потім почали вже працювати по цій, по цій колонії. От. Тут ось, ось в чому проблема. Проблема в організації, знову ж таки, організації оборони в наших, в наших військах. А так, так, да, випадок дуже неординарний. Ну, бачите, ворог проводить, як я кажу, колись було таке <clears throat> прислів'я військове а, з чорного гумору: все для победы, вплоть до предательства. Так от, росіяни саме таким а, лозунгом, на жаль, і користуються. Бачите, і переодягання в нашу форму не, не нехтують. А, все, що завгодно, а, тільки би закріпитися, тільки би захопити нашу територію.
Олег Володимирович, ну а в цілому, яка найближчим часом може складатися там обстановка? Що стосується якраз Куп'янського напрямку, до інших зараз перейдемо.
Так, справа у тому, що на Куп'янському напрямку зараз обстановка, от до цього випадку обстановка була більш-менш контрольованою з нашого боку. Ми її навіть, ну, віддалено, навіть можна було би сказати, що ми її почали стабілізувати там. Незважаючи на те, що ворог мав е, успіх і з одного боку е, підійшов впритул до водосховища, в, на річці Оскіл, і намагав, но ми там його зупинили і не дали можливості розширити цей плацдарм ні на північ, ні на південь. І його прорив в напрямку, точніше вклинення в нашу оборону в напрямку Боровой, теж ми купірували і фактично зупинили. І от тут от такий випадок з півноч, північним флангом Куп'янського оперативного напрямку. А так, взагалі-то ситуація, незважаючи на те, що там діє, ну, найбільша щільність, я би сказав, там бронетехніки зосереджена, там же в основі угруповання е, перша танкова армія діє російська. От, е, то ми там фактично зупинили ворога і контролювали ситуацію без проблем, стримували його натиск.
Про Курахове. Загрозлива ситуація складається тут для наших Збройних сил. От який пост сьогодні написав військовий аналітик Костянтин Машовець. Я дослівно зацитую. Машовець пише, цитата, «Наскільки я розумію, Курахівський плацдарм Збройних сил доживає останні дні. Війська одразу трьох угруповань противника, центр, юг і восток, очевидно, найближчим часом його ліквідують. І дай Бог, пише Машовець, щоб ця ліквідація пройшла без оточення наших підрозділів і закінчилася тільки їх відходом, бажано організованим та поетапним». Кінець цитати.
Да, я повністю погоджуюсь я з цією ситуацією в тому сенсі, що знову ж таки у нас там південний фланг Курахівського напрямку. Ну, для, для розуміння от глядачів наших, я скажу, що там діє більше сімдесяти тисяч особового складу росій, російських військ діє тільки на Курахівському напрямку. Вони навіть призупинили на Покровському напрямку, вони зараз призупинили рух в бік Покровська і Мирнограда, саме для того, щоб зосередити основні зусилля. От три групи військ виділили там декілька загальновійськових армій, і от вони тиснуть з трьох боків на, саме на Курахово. Без вирівнювання фронту на, в районі Курахова далі рухатися ні північніше, ні південніше для ворога е, стає до, доволі, е, доволі опасним і незручним. Тому вони сьогодні... І сама проблемна ділянка у нас на, пі, на півдні Курахівського оперативного напрямку – це Антонівка, Катерин, Катеринівка, Єлизаветівка. От там такий глибокий, доволі глибокий карман, там майже немає доріг для е, забезпечення логістики. Зараз ми переходимо в основному на ґрунтові дороги, тому що там з твердим покриттям фактично немає. І е, Жерло цього карману на сьогоднішній день складає вже п'ять кілометрів. Це, ну, приблизно така ж сама е, важка ситуація, як була на Бахмуті. Там було чотири кілометри жерло, через яке ми е, виводили угруповання і е, спочатку намагалися його утримувати логістично, а потім е, його виводили. То тут е, от така сама ситуація. Єдина від'ємність, то що тут є панівні висоти по центру, і можна скористатися ними для того, щоб прикрити з одного боку, тільки прикрити відходячі війська, відводячи війська з цього, з цього карману. А там реально дійсно ситуація на критична для наших військ.
Що дає росіянам зараз ось цей активний наступ в район села Константинополь, який все частіше в військових оглядах починає фігурувати?
Так, до, до речі, от з події на Курахівському напрямку, вони і на Константинополь зараз призупинили свої, свій наступ.
Угу.
Да, вони, вони сьогодні, я ж кажу, вони от, е, намагаються тиснути. Тут два а, таких загрозливих моменти, це даже, даже три е, таких е, ну, плацдарма, де є загроза нашого оточення. Це, це північніше Курахівського водосховища, там е, е, Сонцівка, вони, вони намагаються рухатися від Сонцівки на Дачне. Це якраз охоплюючи Курахівське водосховище. Там є загроза. Вони виходять на, в районі Дачного, якщо вони виходять в районі Дачного на трасу, то тоді Курахівський гарнізон повністю відрізаний. Друга ділянка – це саме Курахове, від дальнього, населений пункт Дальне, з півдня, з півдня вони намагаються обійти Курахова і притиснути на, наші війська в Курахово до водосховища. Там на північ відступати нема куди. От. І третій варіант, карман – це от Єлізаветівка, район Єлізаветівки, де вони намагаються від Трудового на Дальнє пройти мимо Успенки. Там є дорога через ці панівні висоти. От, і вони намагаються там замкнути. Тому зараз все зосереджено тут. Я скажу так, що з точки зору, якщо подивитися на ситуацію взагалі, то для Росії зараз дуже необхідна якась перемога. Якийсь такий доволі серйозний розгром наших військ на полі бою. І а, я не виключаю, що Путін може сказати, що дивіться, ми розгромили все, фактично виконали перше завдання СВО, виконано, саме захоплення Донецької і Луганської області. Вони не будуть, от пропаганда не буде деталізувати російська, що вони ще не дійшли там двадцять-двадцять п'ять кілометрів до кордону цієї області, але вони розгромили Збройні Сили України. Оце може, це, Тому вони зосередили тут всі зусилля. Тут більше даже, знов ж таки, тут політика виходить на перший план. Неважливо, скільки вони там втратять, якою ціною їм достанеться ця, ця перемога. Ну, я сподіваюся, що наш Генеральний штаб прийме міри, щоб не було оточення, щоб ми просто відійшли. Тим самим зберегли військо, зберегли боєздатність, управляємість військами і почали організовувати новий рубіж оборони. Вони, до речі, знають, у них перевага в чисельності йде, і вони чітко знають, на жаль, росіяни, що у нас не вистачає особового складу, що у нас бойові підрозділи на нулі неповного комплекту.
Стосовно Курського напрямку, тут джерела британської розвідки поінформували про те, що нові дедлайни до інавгурації Трампа, дається вказівка російським військам з Курської області відтіснити Збройні сили України. Це якраз от в цей ланцюг, що потрібна якась перемога, ну, власне, вписується, правильно?
Ні, тут трошки, трошки не так. До речі, на, давай, давайте почнемо з того, що на Курській обла... в Курській операційній зоні там ситуація ну, фактично рівна навпаки. От, на відміну від Кураховської. Там ми ведемо, ми не...
Попри те, що там північно-корейські солдати вже.
Неважливо, які там солдати. Справа в тому, що там, до речі, політика зіграла, політична воля чи рішення Путіна зіграла на нашу користь.
Угу.
Дійсно, Путін, чому Путін хоче до інаугурації? Тому що раніше озвучувалася дата двадцять перше січня, ну, як Трамп сказав, двадцятого інаугурація, потім будуть дуже багато мені треба зробити призначень, а на наступний день я хочу, щоб почалися перемовини між Росією і Україною. Була така, був, був такий вислов. Потім був там, до речі, потім вони змістили, сказали, що до інаугурації воно, він хоче, начебто він десь сказав, що хоче почати, щоб ми почали перемовини. Так от, коли дедлайн був поставлений Путіним до двадцятого січня, а я нагадаю, що коли була колегія військова, це десь три тижні тому, і Путін там питав цього Білоусова, міністра оборони російського, і він так задав питання, що іншого, іншої відповіді Білоусов не міг йому дати. Він сказав, можете до першого січня звільнити Курську область? І Білоусов сказав так. А потім Генеральний штаб Російської Федерації підправив цю дату і сказали, що березень-квітень, не раніше, при умові збільшення угруповання не менш ніж в два рази. Тобто там, там розрахували, там все розуміють ситуацію. Але потім з'явилося, і все забули. А потім з'явилася оця пропозиція Путіна, що до двадцятого січня треба терміново звільнити Курську область. Чому? Тому що якщо почнуться перемовини, то тоді у, е, у нас не буде козиря в руках, що е, міняємо територію на територію.
Розумієте? Якщо Курська область звільняється від наших військ, то тоді е, умова Росії тільки одна – капітуляція України. Мир е, в обмін на територію. От так, така формула. Е, до речі, вони буквально сьогодні підтвердили, Лавров там зробив заяву, що заморозка конфлікту по лінії фронту не влаштовує Російську Федерацію. Тільки, тільки капітуляція на умовах, на умовах Російської Федерації. Це. От. Так що тут в Курській і от таке політичне рішення спровокувало російських військових командирів на термінове, непідготовлений, непідготовлене контр, контр, непідготовлений контрнаступ на наші війська. Вони почали третю хвилю контрнаступу. Ну, от, а в результаті того, що вони не, не провели ретельну підготовку, не поповнили особовий склад, не збільшили угруповання е, військ, а ще погодні умови змусили російські війська рухатися в основному по дорогах з твердим покриттям, так як е, там випав сніг, потім розтанув, от, то, о, а ми були готові до цього. Ми це очікували. І отут почалася, навіть я е, читав, російські воєнкори писали, що е, які тупі генерали знов погнали наших мальчиків в походних колонах для е, того, щоб вони атакували українські війська. От. А, а ми почали ж, е, зжечь ці колони, е, палити їх. І, відповідно, Росія там несе шалені втрати в Курській, в Курській області. І фактично, от сьогодні п'ята вже доба цього е, контрнаступу. До речі, перший день назвали взагалі чер, чорним днем російських військ в Курській області. От. І зараз вони там, ну я не знаю, будуть вони продовжувати. Поки що наші, наші кажуть, що вони продовжують атакуючі дії, але шалені втрати вони несуть.